Ну що, любі учасники, ми з вами подолали цей шлях, захистили свої роботи. Чудовий сьогодні у нас вихідний день вийшов, дуже пізнавальний. Ви отримали досвід, можливо, для когось перший, для когось черговий досвід в презентації власних робіт. За ці півроку ви зробили власні проєкти, ви вклали в них свої сенси якісь, вклали свої знання, свої вміння і ще змогли їх продемонструвати. Хочу вам зазначити, що на майбутнє, чому дуже важливо брати участь у таких конкурсах. Вам у майбутньому житті доведеться не раз презентувати власну роботу. І це дуже гарний навик, гарна навичка вміти розповісти про те, що ви зробили. Бо якщо зробити щось класне і не продемонструвати, да, не прорекламувати це, то це класно залишиться тільки вашим, і тільки ви будете знати, що воно таке класне є. А ось рекламувати свою роботу у вас є можливість зараз, поки ви ще в шкільному віці вчитесь і набуваєте навичок для життя. Журі також плідно попрацювало, ми дійшли спільної думки, ми навіть не сперечались. Всі переможці. <laughs> Всі переможці. Місця озвучимо, але хотілося б на початку спитати, можливо, у вас хтось може щось сказати, може висловити думку взагалі конкурс, можливо, якісь побажання, власне враження від участі у цьому конкурсі. Давайте такий вільний мікрофон, хто хоче, вмикайте мікрофон і скажіть свою думку. Нам би хотілося почути. Ніхто.
Мені конкурс дуже сподобався, особливо тим, що не тільки створити роботу, а ще й презентувати, захистити. І усе це так робить цей конкурс дуже класним.
Дякуємо, Іване. Можливо, хто ще хоче сказати?
Я дуже радий, що я попав на цей конкурс, тому що мене прям подобалось писати сайти. Це дуже класно.
Ми дякуємо, що ви зголосились взяти участь у нашому конкурсі. Ми обов'язково будемо вам надалі надсилати пропозиції, щоб брати участь у нашому конкурсі. Я так розумію, Юрій – це ваш керівник гуртка, да? Я бачу.
Да.
Да.
Пане Юрію. Дякуємо вам, пане Юрію, за чудових вихованців, за такі прекрасні роботи, які презентували.
Дякую і вам за організацію конкурсу. В наших умовах для нас це такий, можна сказати, я скажу, отдушина на суржику.
Дякуємо вам. А ще хто, якщо хтось хоче ще сказати. Так, Вікторія?
Це був новий опит для мене. Мені сподобалось. Було страшно, але все чудово.
Але ж нічого страшного не відбувалось, так? Ви трохи похвилювалися, все чудово пройшло, так.
Так.
Дякую. Ну що, тоді надамо слово членам журі, вони скажуть свою думку, те, що ще не сказали. Будь ласка, Єлизавета.
Я дякую усім учасникам за те, що ви підійшли до виконання своїх проєктів зі всією душею і з вашим професіональним досвідом, тому що роботи реально креативні, яскраві та дуже емоційні. Хочу сказати про свою категорію Scratch, що коли давалась тема чат-бот, були одні уявлення про майбутні проекти, але ви настільки мене здивували, і кожна робота, вона неповторна, вона активна, креативна і реально побила всі уявлення про чат-бот, який можна створити в Scratch. Тож, молодці, розвивайтесь, старайтесь та обов'язково чекаємо вас ще у нашому, як учасники, так, у нашому конкурсі. Дякую вам.
Дякуємо, Єлизавета. Надалі, будь ласка, Анна Михайлівна.
Я хочу подякувати всім, що ви знайшли таку змогу приєднатися до нас, що ви знайшли час, знайшли у собі бажання, знайшли у собі дисципліну, так, щоб себе так трошки встряхнути, забути про обставини, які нас оточують в даний час, на жаль, і трошки відволіктися та вкласти частичку своєї душі для того, щоб зробити щось дуже класне, креативне, і для того, щоб ми з вами тут поспілкувалися, побачили хоча б онлайн ваші цікаві роботи. Було дуже класно, дуже цікаво. Будемо чекати ще.
Дякуємо. Максиме.
Дуже дякую вам, шановні учасники. Зразу хочу сказати, що у будь-якому разі це ваш, можливо, перший, можливо, не перший, однак ви починаєте тільки свій шлях у створенні, наприклад, сайтів по моїй категорії. Тому у будь-якому разі в першій версії будь-якої програми завжди є якісь недоліки, тому не треба на це там ображатися. Дуже реально, дуже класні сайти, дуже великий об'єм роботи. Я прекрасно розумію, наскільки великий об'єм роботи по пошуку інформації взагалі, оскільки тут проблема ж не тільки написати це все на сайті, а ще й знайти інформацію, систематизувати її. Тому дуже вам за це дякую, дуже класні роботи. Сподіваюсь, наступного року ви нас чимось ще здивуєте.
Дякуємо. Лариса, пані Ларисо.
Так, я теж дякую за участь наших конкурсантів. Їх було мало, але роботи були дуже гарні, вони всі різних стилів. І хотілося тільки сказати, що уважно читайте умови конкурсу та дотримуйтесь їх. І ще пам'ятайте про академічну доброчесність. Тобто Не потрібно, у нас була робота просто, яку ми побачили, що вона з інтернету. Тому потрібно дотримуватися саме цих умов. І, звичайно, ми чекаємо наступного року, наступної участі вашої теж в нашому конкурсі.
Дякуємо, Михайло Григорович.
Дуже гарні роботи. Дуже добре, що ви зацікавлені цього, займаєтесь цим. Хочу сказати, що все ж таки не забувайте, що кіно – це муві, це рух, це динаміка. І приділяйте більше цьому монтажу, операторській зйомці, щоб кіно було дійсно як кіно, не лише за сюжетом, але й за своєю кінематографічною суттю. І бажаю, оскільки в нас є вже декілька учасників, які закінчують школу або навіть закінчили, і вибрали профілем свою саме кіно або журналістику. Ми не розділяємо студії, ми професійно орієнтуємо на всі напрями, пов'язані з телебаченням, журналістикою, кіно. Я бажаю цим хлопцям, дівчатам успіхів в їх житті і великих досягнень. Дякую.
Дякуємо. І також слово, будь ласка, Олег Олександрович, вам.
Ну, по-перше, всім дякую, що всім учасникам, не тільки моїй категорії. Дякую, що долучилися. Це крутий конкурс, він дає вам змогу реалізувати круті проекти і, можливо, саме якийсь проект з конкурсу стане для вас, скажімо так, якимось таким поштовхом в життя, і ви оберете для себе цей напрямок і будете в ньому розвиватися. З приводу своєї категорії хотілося б бачити наступного року більше учасників. Спробую докласти до цього максимум зусилля. А взагалі, просто дякую за конкурс.
Дякуємо. І ми, якщо вже так запитували, ми не запитали просто гостей, може хтось хоче ще сказати. Пані Віка Кривенко, весь захист дивлюсь, можливо, ви хотіли що би сказати, як керівник, який готував дітей.
Як керівник скажу, що робота була самостійна, да, дітей, дійсно. І, якщо чесно, ми, ну, важко, да, зразу з ними зустрічатись. Ми виходили, це були індивідуальні консультації у вигляді Zoom. Ну, тобто я про те, як готувала дітей. Да? І навіть коли Денис запропонував свою гру, Боже, це для мене був якийсь штурм, що ж, а він хоче боти, хоче саме цю ігру. І це було, але ми з ним декілька разів зустрічалися в Zoom, це була індивідуальна консультація. І я хочу сказати, що ця дитина тільки з 18 вересня до нас прийшла, тобто у нас взагалі був час обмежений, да? Це дитина ніколи не знала, що таке центр Грані, що таке позашкільна освіта. І якби для нього було дійсно вперше приймати участь взагалі в якомусь такому конкурсі, і дійсно треба було готуватися, але я дуже вдячна взагалі всім учасникам. Я розумію, зараз така школа, такий стан, але чесно вам скажу, особливо де були моменти, зв'язані з війною, так як у мене чоловік теж там десь постійно, і чесно скажу вам, я навіть йому відправляла, бо знімала деякі ролики на телефон, відправляла, він дуже вражений. Хоча він взагалі не розуміє, що тут відбувається, який там відеомонтаж чи фотографії, чи він взагалі не розуміє, але він дуже вражений, а плине кача для нього то взагалі окрема тема. Дякую окремо хлопцеві, не знаю, як <laughs> знаю, що про Олега, а як зовут хлопця, не знаю. Тобто всім дякую, просто як керівник гуртка і моїм теж учасникам, які все-таки встигли, відправили свої роботи.
Дякуємо. Ну і перш ніж, я розумію, що як тільки ви почуєте місця, які ви посіли, ви одразу там залишите нашу зустріч. Тому скажу на майбутнє, ми так поспілкувалися з членами журі і вирішили, що на наступний рік цей конкурс буде перенесено. Він буде тривати не з квітня по жовтень, а з січня по травень. Тому трохи можете видихнути, у вас є пару місяців, і наприкінці січня буде вже готове нове положення, новий лист для того, щоб в травні ми знову зустрілись і ви відпочивали влітку, вже дійсно відпочивали, ніхто вас не чіпав. І ми маємо надію, що, по-перше, буде і учасників бажаючих більше, і у вас буде змога зробити роботи, все ж таки взимку робити конкурсні роботи краще, ніж влітку, так? Бо влітку <laughs> є трохи інші плани. Ну що, перейдемо до оголошення переможців і віртуального нагородження. Наприкінці, хто захоче, я ще можу дати слово, а ми почнемо давайте з номінації «Скретч». Як виступали, так і почнемо. В цій номінації у нас було дві вікові категорії, це старше і молодше, як і всюди. У старшій номінації це були роботи, які ми, на жаль, не побачили, але керівник гуртка вийшов на зв'язок. Вони зараз у Києві знаходяться у бомбосховищі. Ми не можемо їх не оцінити, ну, це буде неправильно.
Тому друге місце у номінації «Розробка на Scratch» старшій віковій категорії посідає Бойченко Маргарита, перше місце Пилипюк Станіслав. Вітаємо переможців, сподіваємось, вони побачать цей запис. Переходимо до молодшої вікової категорії, це якраз всі ті учасники, які презентували сьогодні свої роботи. Третє місце у цій віковій категорії посідає Коляда Денис та Ясенко Богдан. Вітаємо, хлопці, у вас чудові роботи. Друге місце посіли Солод Артем та Прокопенка Кирил. І перше місце займають Коробський Іван та Семеновська Світлана. У вас чудові роботи. Дякуємо вам. Сподіваюсь, що ваші роботи будуть мати втілення у життя в подальшому, враховуючи зауваження, які ви сьогодні почули. Друга номінація – номінація Web Front-End. Там дві роботи були представлені у старшій віковій категорії. Друге місце посідає Хоменчук Євген і перше місце посідає Даньков Олександр. Номінація «Сайт на конструкторі». У нас один учасник був старшої вікової категорії, це Ходак Дмитро, і один учасник молодший, це Коломієць Олександр. Обидва учасники посідають перші місця у своїх вікових категоріях. Дякуємо, хлопці.
Я вибачаюся, це не сайт на конструкторі, вони вручну писали цей сайт.
Так.
Так,
Я переплутала
Тут написано,
трошки.
номінації?
Так.
так.
Да, ви переплутали.
Ну, добре, міняємо місцями номінації. <laughs> Тоді веб-фронтенд, хлопці посідають обидві перші місця. Сайт на конструкторі – це роботи, які не захищалися. Да?
Хлопці, емоцій не видно.
Що-що?
Та хлопців емоцій не видно.
А де хлопці?
Радості не бачу.
Я в радості. У мене таке перший раз.
Головне, щоб не востаннє. Ми тобі цього бажаємо. Продовжимо. Далі номінація. Давайте так, цифровий відеомейкінг залишу на останок. Номінація «Цифрова фотографія». Там у нас учасник Марчук Іван посів одразу всі три призові місця і ще й отримав нагороду як учасника. А саме його робота «Моє місце». Перше «Моє місто» отримало перше місце. Робота «Церква», багато робот під цією назвою друге місце, робота «Ліс» третє місце і музей отримав диплом учасника. І остання така номінація «Відеомейкінг». У нас там були представники і старшої, і молодшої категорії, і, до речі, старшої значно більше. Почнемо з молодшої категорії. Там дві роботи – це Ілля Ненько і Волкова Вікторія. Так як ці роботи, вони різнопланові і вони просто різні, не можна їх порівнювати між собою і ставити, ну, якось на ваги, ця краща, ця ні, просто вони різні, тому Ці роботи посідають перше місце, обидві, у молодшій категорії. Номінація статична графіка і анімація 2D, я пам'ятаю, все буде. Мені просто підказують. Так, далі, номінація відеомейкінг, молодша вікова категорія. Третє місце у цій категорії посідає Туз Сергій. Друге місце – це дві роботи. Мінакова Анастасія, колективна її робота, і Ліненко Олександр. І перше місце займають дві роботи – це Хілько Руслан і Тресницький Станіслав, тому що також це різнопланові роботи, їх порівнювати між собою неможливо. І остання номінація – статична 2D-графіка. У нас там була представлена одна робота Кенди Ярослава, і в молодшій віковій категорії він посідає перше місце. І остання 2D-анімація, дві роботи – це Ксенія Проценко і Карпенко Дар'я. Також це різнопланові роботи, виконані у різних техніках, тому обидві дівчата посідають перше місце. Це всі роботи. Сподіваємось, що ви задоволені результатом, який ви сьогодні отримали, бо ми дуже задоволені тими роботами, які ми побачили і які ми маємо. Ще раз хочу подякувати вам, подякувати вашим керівникам, подякувати за те, що ви знайшли час у наше таке неспокійне життя, знайти час, знайти можливість – це дуже, дуже потрібно і дуже ціниться це. Чекаємо вас у січні, навіть не у січні, починайте з січня. А що я хочу сказати, перша робота, ну, це такі моменти, які я пам'ятаю завжди, коли відкриваєш форму реєстрації і бачиш, ну, що нарешті почали приходити роботи чи ні. Це була робота Станіслава. Це перша робота, яка була зареєстрована на цей конкурс. Ну, просто вам для інформації, <laughs> щоб ви знали, що я цей момент також пам'ятаю, тому роботу Станіслава саме його запам'ятаю також запам'ятаю. Дякуємо. Якщо хтось ще хоче додати, будь ласка, додавайте. Якщо ні, чекайте диплому на свої пошти, чекайте свої роботи у збірнику цього конкурсу і до зустрічі на третьому відкритому конкурсі.
Дякуємо організаторам конкурсу.
Дякуємо.
Всього найкращого, миру всім.
Да, і тихого дня.
Навзаєм.
Да, навзаєм. Дякуємо.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення. А збірник можна якось буде отримати?
На пошту прийде.
Де його
На пошту. Прийшли.
Збірник, да?
Так, на пошту. Все надійшло.
До побачення.
До побачення.
Дякую всім, до побачення.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Все, можете <laughs> відпочивати.
До побачення.
Я просто можу трішки дещо додати про те, що як саме працює в мене чат-бот.
Давай.
А в мене в чат-боті, оскільки використовується техніка подвійного її перевірки знаків, в нас є код. І деякі значення в грі, вони відділяються одне від одного прямою вертикальною рискою. І коли в нас працює скрипт, він читає, що в нас є найперше значення, він читає повністю всі літери, збирає їх, усі ці літери до ось цієї прямої риски, він записує в одну змінну. І так працює постійно. Але є одна цікава річ, що в мене працює саме з аккаунтом проєкт. І за цього, коли, якщо не ставити постійно лише ось ці прямі лінії усюди, тоді в мене буде так, що де вже почнеться строка з даними саме проєкту одного, в мене буде одне значення, і вони повністю просто будуть зберігатися як по одному значенні в списку. Тому я вирішив цю проблему, поставлячи фігурні дужки спочатку і в кінці інформації саме гри.
Дякуємо, Денис. <laughs> Ви вам обов'язково
Будемо обов'язково чекати ще твої роботи у наступному конкурсі.
Добре.
Обов'язково, пообіцяй, будь ласка, тому що в тебе дуже нестандартний реально проєкт і дуже цікавий. Тож пообіцяй, будь ласка, що обов'язково ще приймеш участь в нашому конкурсі.
Обіцяю, що іще буду приймати участь.
Все, домовились.
До побачення.
до побачення.
Ти молодець, до побачення.
Гарного вам дня, гарних вихідних.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.
Навзаєм.
Bye.